Привіт, це Vox. Підсумки тижня, порція найважливішого. Сьогодні розберемо, що шуміло, що здивувало і що точно варто знати. У випуску: мер Бібрки та фінансові афери. Адвокат, що відмазує сам себе. Стрийське сміття дає світло. Укрнафта шукає сланцевий газ. Битва за землю біля Оперного. Оаза відродження для ветеранів. Суддя хабарниця у мантії. Премії на мільйони. Розслідування у Львівській міськраді. Почнемо. Мер Бібрки від п'яного керма до мільйонних афер. Роман Гринус, мер Бібрки, знову вляпався. Двічі за рік спійманий п'яний за кермом. У січні один п'ятдесят два проміле, у грудні відмовився від перевірки, штраф тридцять чотири тисячі, права відібрали на три роки, але це ще не все. Аудит виявив, Гринус освоїв двадцять два і сім мільйони гривень без дозволу сесії. Гроші пішли на примарних працівників, подвійні зарплати та бензин у вихідні. Але Гринус не самотній у своїх пригодах, його заступник і староста громади теж без прав і теж за п'яне кермування. У Бібрці, схоже, ціла команда зібралася, щоб встановити рекорд із втрачених посвідчень. Може, варто відкрити автошколу прямо в мерії? Бібрці потрібен не лише тверезий водій для мера, а й суворий аудитор. І, мабуть, адвокат на додачу, бо якщо так далі піде, Гринус ризикує стати героєм не лише місцевих новин, а й анекдотів. Адвокат, який відмазує сам себе. У Львові адвокат, а також юрист першого заступника сільського голови Солонки Богдана Дубневича Юрій Панчук задумав зіграти в рятівника для військовозобов'язаного, обіцяючи за дві тисячі доларів влаштувати йому тепленьке місце в тилу. Але оце поворот. Замість клієнта в ізоляторі опинився сам Панчук разом із подругою, яка, схоже, була гаманцем операції. Готівку передавали як у шпигунському кіно, але фінал виявився не голлівудським. Панчук б'є себе в груди. Грошей не бачив, а та знайома, ну просто так із купюрами гуляла. Суд не розчулився, але виписав заставу в шістдесят тисяч гривень, яку той швидко вніс. А от військова частина, де він був юристом, уже ввічливо показала на двері. Обіцяти відмазки під час війни – це не просто злочин, це плювок в обличчя кожному, хто тримає фронт. Панчуку тепер потрібен не просто адвокат, а справжній чарівник, щоб витягнути його з цієї халепи. І щось підказує, що в цій історії ще спливе пара цікавих прізвищ. Стрий. Сміття дає світло. На стрийському полігоні Т П В «Біогаз» більше не псує настрій сусідам. Він гудить у дротах, даючи місту електрику. Грін Ера Стрий разом із інженерами розробили неможливе. Звалище, яке раніше було епіцентром скарг, тепер працює як міні-електростанція. Сміття перетворюється на струм для будинків, лікарень і навіть критичної інфраструктури.
А головне, довкілля каже дякую, адже шкідливий газ більше не літає в повітрі, а йде в добру справу. Уявіть, учора купа відходів, сьогодні енергія для цілого міста. Стрий кинув виклик стереотипам і довів, що навіть зі сміттям можна зробити диво. Це не просто екореволюція, це приклад для всієї України. Беріть і робіть так само. Укрнафта і Шеврон. Сланцевий газ на кону. Уявіть, шість тисяч триста квадратних кілометрів над Львівщиною та Франківщиною, де Укрнафта затіяла грандіозне полювання за нафтою, газом і сланцевим газом. Олеська площа – це потенційний квиток до енергетичної незалежності. Менше імпорту газу – це стабільніші тарифи. Нові робочі місця – це шанс для місцевих. Податки – це нові дороги й школи для громад. Звучить гарно, правда? Але є нюанс. Пам'ятаєте «Шеврон»? Американці обіцяли газову революцію за десять мільйонів доларів. Але війна і бюрократія відправили їх додому. Укрнафта каже, ми зробимо краще, та чи вдасться? Дозволи, перевірки, договорняки – усе це може поховати проект швидше, ніж бур почне крутитись. Проте, якщо Укрнафта проб'є не лише землю, а й стіну бюрократії, ми можемо отримати не просто газ, а й справжню енергетичну свободу. Але чи не повторимо стару історію з паузою замість прориву? Виграти війну, програти мир? Перемога на фронті не лише півсправи, а от побудувати міцний мир – справжній виклик. Чи готові ми до реваншизму Росії, олігархічних схем і розколів через реінтеграцію? У статті розбираємо, чому без чіткої стратегії перемога може стати лише паузою перед хаосом. Хочеш знати, як Україні не програти мир? Читай повний текст на друкарні, посилання в описі під відео. Львів бореться за землю біля Оперного. Земля за Львівським оперним театром – золотий шмат. Планували п'ятизірковий готель, а отримали ринок із сумнівними схемами. Львів б'ється в судах, щоб повернути ділянку. Верховний суд скасував рішення проти міста, а господарський натякає – документи фейк. Виявляється, що ділянку оформили за папірцями, які викликають більше запитань, ніж відповідей. Ба більше, ринок, схоже, привласнив не лише землю, а й шмат міської вулиці. Хтось явно переплутав громадський простір із власною кишенею. Тепер місто мріє про інше – сквер зелений, відкритий із лавками. Львівська міська рада вже готується до архітектурного конкурсу, щоб цей простір став новою візитівкою. Але питання висить у повітрі – хто ж так спритно провернув цю аферу і чому десятиліттями ця земля була чиїмось тіньовим кушем? Центр Львова – це не лише місце для схем і базарів, це місце для людей, для культури, для майбутнього.
Оаза відродження для ветеранів. На Львівщині народжується Оаза відродження. Перший в Україні центр, де ветерани отримають не просто підтримку, а нове життя. Тут буде все: паліативна допомога для найважчих випадків, майстерня протезів, де захисники самі творитимуть своє майбутнє, і мобільна служба, що промчить на допомогу в кризовий момент. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року центр, створений на базі майна облради, прийматиме чотириста ветеранів щороку. Польські партнери вже на борту. Львівщина викладає всі карти. Цей проект – це наше дякую тим, хто віддав усе. Львівщина будує Україну, яка пам'ятає своїх, і це лише перший крок. Суддя-хабарниця в мантії. Львів знову гудить, і цього разу в епіцентрі скандалу судова мантія, яка, здається, закриває більше, ніж просто плечі. Ірина Мелех, суддя Західного апеляційного господарського суду, опинилася в самому серці драми, гідного серіалу про корупцію. Її звинувачують у причетності до хабарницької схеми, де суми крутяться космічні – мільйон доларів. І це не просто чутки, слідство копнуло глибше і викопало позику в двадцять тисяч доларів від екс-голови суду Бориса Плотніцького. Позичка, кажете, звучить як класний епізод із серії «Як приховати хабар, не стараючись». Мелех відсторонили від роботи до дев'ятого червня, поки слідчі розплутують цей клубок. Але тут цікаво інше, вона задекларувала ці двадцять тисяч, а от Плотніцький – ні, збіг чи сценарій, де кожен знає свою роль. До речі, це вже четверта підозрювана у справі, де судові рішення, схоже, продавалися за потрібними цінами. Дехто з фігурантів уже гуляє під заставу, але чи вдасться Мелех вислизнути так само легко? Чекаємо, чим закінчиться ця історія. Ес бе у спіймала Львівську міськраду за руку. У Львівській міськраді запахло смаженим. ес бе у копає під департамент, який роздавав премії, наче цукерки. За дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий роки п'ятнадцять працівників нагорнули чотири і два мільйони гривень, а директор Тарас Кубай отримав чотириста п'ятдесят тисяч гривень зверху, ніби за помахом руки Андрія Садового, без жодних рішень виконкому. Суд каже, критеріїв для премії не було, а бюджет ще й втратив один мільйон гривень на Є С В. Щомісячні бонуси схоже на систему, а не на подарунок. Кубай клянеться, що все законно, і оскаржує аудит у суді, називаючи ухвалу некоректною. Але це не перший його танець із законом. Торік його засудили за ігнор депутатських звернень. Щоправда, справа тихо зійшла на нівець. Премії для своїх – це не про справедливість, а про схеми. Львів'яни заслуговують, щоб їхні гроші працювали на місто, а не на чиїсь кишені. ес бе у, копайте глибше. Це був зріз тижня від Vox. Гарячий, гучний і з присмаком несправедливості. Але ми тут, щоб про це говорити. Не забудь поставити вподобайку, підписатись і написати в коментарях, яка новина цього тижня тебе найбільше зачепила.
До зустрічі!